Колеги, дійсно, один з головних героїв сьогоднішнього поєдинку Сергій Суханов. Герой не лише цього туру, але й минулого туру для Оболоні. Сергій, ти вдруге забиваєш у другому турі поспіль. До того так багато не забивав. Скажи чесно, от зараз більше вже тренуєш удар. От Артем Федецький хвалить твою гармату, каже, якщо гармата є, чому не бити?
Дякую за привітання. <clears throat> Ну, звісно, треную, на тренуваннях залишаюся, пробиваю по воротам. Ну, як кажуть, кожен футболіст грає на сильних якостях. Є удар, треба бити. Що без ударів голів не буває. Як бачиш, та й Боженька допомагає. Дякувати Боженьки і Збройним силам України <clears throat> за те, що ми в такий час займаємося любимою справою.
Минулого разу ти казав, що забороняв десь тобі Олександр Антоненко у таких ситуаціях пробивати. Цього разу, коли ти підійшов до м'яча, тренер тебе попросив?
Ні, хлопці, я сказав, що я впевнений, що я візьму м'яч і заб'ю. Чесно, була якась, ну, було таке якесь чувство, не знаю, ну, натхнення. Я розумів, ну, щось впевненість була 100%, що я заб'ю. Хлопці кажуть, ну хай, ну він впевнений. Ну, забив вони, все, всі вопроси зняті, як то кажуть. Взяв на себе відповідальність, <clears throat> вирішальний момент. Забив.
Ти підійшов до м'яча, вже було відчуття, що будеш 100% бити, ніяких подач.
Так. Мене ще рефері запитав: "Сух, будеш бити?" Кажу, так, може там ніяких подач, нічого не буде. Ударна позиція, треба бити. Ну,
Дуже цікавий діалог з арбітром. Що команда тобі сказала в роздягальні, як тебе пацани привітали?
Та ну, як? Саме головне, що команда перемогла. Привітали пацани, ще не привітали, тому що ще не дійшов до роздягальні. Привітають, думаю. Тренер сказав 2 дня вихідних, тому це вже якесь привітання від тренерського штабу. А з хлопцями посидимо, поговоримо, обсудимо всі моменти та й будемо рухатися далі. Значить, ще всі ігри попереду, тільки три тура, тому не треба зупинятися і тільки-тільки рухатись вперед і працювати над собою.
Дякую тобі. Ще раз Оболонь з перемогою, тебе з забитим м'ячем.